Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Сказала то, что она дает мне неделю, чтобы я перекрасила волосы.
Тринадцятирічна школярка Настя й досі в шоці. Через незвичний колір волосся її принизили прямо під час святкової лінійки перед іншими учнями.
Она говорила то, что это неестественный цвет волос.
Перефарбувати волосся з малинового на каштановий колір, а доти сховатися подалі серед інших учнів, тобто стати непомітною. Таку вимогу поставила перед своєю ученицею директорка однієї з маріупольських шкіл у перший день навчання. Від такого ставлення в шоці не лише Настя, а й її мама.
Она это аргументирует тем, что это нарушение устава какого-то, но я, в крайнем случае, устава этого не видела. И я не понимаю, чем цвет волос может нарушать устав школы.
Така ситуація обурила і сотні українців. В соціальних мережах, зокрема на сторінці «Батьки сос», люди надсилали фото своїх школярів, короткі спідниці, пофарбоване і навіть тоноване волосся. Мовляв, дитина сама мусить визначитися зі своїм іміджем і навчитися на своїх помилках. Тим часом юристи запевняють, директорка Маріупольської школи таким вчинком порушила закон.
Є наказ Міністерства освіти, де чітко визначено, що таке жорстоке поводження, види, приниження, постановка в куток, коли дітей не випускають в туалет, коли обговорюють їхній зовнішній вигляд, там, їхні недоліки перед всім класом. Тут в даному випадку взагалі перед всією школою зробили зауваження за зовнішній вигляд і поставили її десь там на задній ряд. Ну тут чітке порушення прав дитини.
І таке ставлення до дитини може завдати чималої шкоди її психологічному стану, кажуть вже вчителі, і запевняють, зовнішній вигляд школяра аж ніяк не впливає на його розумові здібності та здатність навчатися.
Якщо ми говоримо про зовнішній вигляд, то, звичайно, він не впливає на розумові здібності. Просто вік, хочеться виділитися, хочеться щось попробувати таке унікальне, бути в чомусь унікальним.
Бути унікальним та неординарним – головне залишатися людиною. В цьому нас запевнив школяр Артем. Хлопець має незвичну зачіску і час від часу чує в свій бік образи та насмішки.
Людям, які на вулиці, вони на мене дивляться якось з усмішкою, не розуміють мене.
Натомість в школі над зачіскою Артема ніхто не глузує. Навпаки, в цій гімназії в учнів є певна свобода у виборі одягу та зачісок. Головне, кажуть вчителі, аби турбота про імідж на успішність не впливала. І за цим вони пильно стежать.
Разом з нами цей сюжет дивився директор київської школи Андрій Мельник. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Перед тим, як почнемо розмову, хочеться сказати, що ми фактично вчора всією редакцією протягом дня намагалися додзвонитися до директорки Маріупольської школи, про які, про яку йшлося у сюжеті.
Доброго ранку, пане Андрію.
Але слухавку вона так і не взяла. Я сподіваюся, що вона зараз нас дивиться і, можливо, ця історія буде корисною всім. Пане Андрію, дуже просте питання після того, як ми подивилися сюжет. Це булінг чи ні?
Ну, звичайно, з формальної точки зору, це булінг, приниження за зовнішньою ознакою. Ось, і я не думаю, що зовнішня, ну, зачіска якимось чином впливає на е, знання і якість отримання знань дитиною. З іншого боку, ми ж повинні розуміти, що яка вся історія, можливо, це якийсь, ми бачимо вершину айсберга, але принаймні, якщо це тільки випадок з пофарбованим волоссям, треба, думаю, дуже серйозно розбирати.
Ну, ти знаєш, от ви знаєте, дівчинка достатньо охайно виглядала. Давайте зазначимо, що все ж таки в неї, хоча і рожеве волосся, але зачіска була достатньо охайна. І ще один момент, на який хотілося звернути увагу, те, що мама сказала, що статуту школи, на який ссилалася директорка, вона не бачила. А ви нам за лаштунками сказали, що ці статути є в кожній школі, що їх більш того підписують і вони є доступними, наприклад, на різних сайтах. Що ви з цього приводу можете сказати стосовно правил?
Ну, з одного, з одного боку, дійсно, носіння форми може бути прописано в статуті або її відсутність. З іншого боку, є правила внутрішнього розпорядку, правила поведінки, з якими обов'язково ознайомлюються батьки, які приходять в школу, де їм повинні повідомити про те, що в школі є шкільна форма, є, можливо, дрес-код, і його треба дотримуватись.
Угу.
І, відповідно, це може бути дуже серйозною підставою для того, щоб відмовитись від школи.
Андрію, указ президента ще Кучми дев'яносто шостого року про шкільну форму не скасовано, але
Угу.
Не скасовано.
кожна школа сама вирішує, чи запроваджувати їй шкільну форму, чи ні. Я знаю, що в вашій школі не запроваджена шкільна форма, наскільки я знаю.
Ні.
Тобто, в принципі, у вас все абсолютно лояльно, та? І немає жодних стандартів вигляду. От, знаєш, навіть ти сказала, там охайно, там не охайно. Ти знаєш, от що цікаво, ось ця межа охайності, вона дуже умовна, та? Для когось охайно, для когось ні.
Так.
От хочеться вас спитати, пан Андрію, як, наприклад, ви регулюєте у своїй школі? У вас, напевно ж, були такі випадки, чи не регулюєте взагалі таку історію?
А, ну, справа в тому, що я не регулюю. Е, чесно скажу, думки в колективі різні серед педагогів і серед батьків, які хтось говорить про те, подивіться, як, як одягнені, або ну, хтось би хотів, щоб дійсно це була форма. Е, думки різняться. Але я би хотів сказати, що є ж, ну, межа пристойності.
От де ця межа?
А вона в кожного своя, в тому то справа. Буквально тиждень тому на батьківських зборах я сказав батькам, я вас дуже прошу, ваші діти повинні бути, мені би хотілося бачити їх, да, щоб вони були відповідно вдягнені. Розумієте, якщо ви йдете грати в футбол, ви не вдягаєте смокінг. Ви вдягаєте, ну, принаймні це буде дуже незручно. Так само, якщо ви підете на віденський бал, то абсолютно ви будете відповідати дрес-коду. І школа, ну, моє бачення в тому, що вона має бути місцем, де діти приходять отримувати знання. Якщо ця дитина думає, що з рожевим волоссям їй буде краще здобувати ці знання, ось, е, ну, ну, хай це буде так. Тут питання до того, як до цього ставляться батьки. Ми ж теж обговорювали, чи всі батьки погодились би на рожеве волосся.
Звичайно.
Святий ви директор, Андрію, скажу вам так.
Ні.
Зараз невеличка пауза, після цього е, продовжимо розмову. І Андрій обіцяв нам розповісти кілька випадків, е, які були у його школі. Е, я думаю, що від цих випадків і лояльного ставлення Андрія до цих випадків у деяких директорів е, волосся дибки стане. Дочекайтеся. Андрій Мельник, наш гість сьогодні, директор київської школи. Говоримо про булінг, цькування у школі. Коли дівчинка прийшла в маріупольську школу із е, якимось зеленим волоссям, таким незвичним, і все, пішло-поїхало. А, Андрію, ви обіцяли нам розповісти випадки, які сталися у вашій школі, як ви на них реагували. Дуже нестандартний вигляд мали е, учні. От розкажіть, будь ласка.
Да, у нас е, декілька п'ятикласників минулого року. Хлопці, вони там по, коротко з боків по, по, постриглись і м, зверху пофарбувались. Чесно, вже не пам'ятаю, це був якийсь незвичайний, не зовсім звичайний для хлопців колір. І я думаю, що для них е, ос- особистої трагедії, чи, можливо, ну, таким несподіванкою було те, що на це ніхто не відреагував.
А, <laughs> чекали, чекали.
Е, я пам'ятаю, я ба- вони чекали, я бачив їх, зустрічав у коридорі побіжно, а потім я заходжу в столову, і вони прямо сидять, ви знаєте, в них на обличчях було написано, от, ну, от що нам зараз скажуть. Я їм сказав доброго дня, смачного, і сів їсти. Я думаю, це було таке розчарування для них. Ось, і більше, і знаєте, і це не повторювалося. Вже все, вони потім ходили з іншими зачісками. У мене ходить першокласник, зараз вже другокласник, минулого року хлопчик, якому мама щоранку заплітає, ну, цікаву, красиву косичку, таку, це, ну, це дуже красиво виглядає насправді, дуже охайно.
Ух ти.
Я його запитав, кажу, хто тобі плете? Мама, кажу, це щоранку вона тебе. Да, вона мене заплітає. Ось, це було нормально. Про шкільну форму, до речі, в одній з київських дуже відомих шкіл було записано в правилах внутрішнього розпорядку про, або в якомусь документі, боюсь помилитись, про довжину спідниці. Було написано довжина спідниці в межах здорового глузду. Ось.
<laughs> Де той здоровий глузд такого?
Так.
Андрій, от Алла Щербатюк, наша глядачка, пише, я зараз зачитаю просто окремі коментарі, тому що тема така дуже чуттєва. Вірно, я не страшука, але школа є школа, форма плюс чистий одяг, плюс чудовий зовнішній вигляд. Куди годиться дитину фарбувати, так палити волосся? Макіяж плюс порвані штани – це школа чи бордель? Питає Алла.
Ну, я думаю, що тут питання в тому, що сто п'ятдесят років тому в деяких країнах або навіть в більшості європейських країн жінки там литки не могли показувати. Да? Показати трошечки, там, трошки більше, ніж свою, там, своє взуття, ця жінка була б, ну, ледь не повією. Розумієте, світ змінюється. Знову ж таки, кожен е, має своє індивідуальне бачення. Мені не завжди подобається те, що я бачу.
Й- е, питання того, наскільки це охайно, а ми всі розуміємо, що це повинен, мені здається, будь-яка людина, а особливо дитина, яка знаходиться в школі, повинна бути чистенькою. Інше питання, якщо, якщо вона покаталась десь вже по коридорах, ось, і коли ми заправляємо цих е, ма- ма- першачків чи учнів початкової школи, в які там розхрістані, в них все повитягувалося, ти його стаєш, запра- зап- заправляєш і кажеш, а потім я пам'ятаю, якось там заправляв, він потім йде, я заправлений. Він мені каже, я, ти молодець. Ось.
Андрій, якщо можна, дуже коротко на сам кінець, які мають бути санкції все-таки? Чи мають вони бути взагалі, да, умовно кажучи, за такий зовнішній вигляд?
Санкцій реально за зовнішній вигляд не, немає, їх у
Жодних.
Добре,
нас
І не може
тоді чи
не існує.
бути.
може вчитель робити зауваження дитині?
А я думаю, що оце саме та ситуація, якщо зовнішній вигляд – це неохайність, брудність, е, зрозумійте, е, це повинно бути дуже коректно, обережно, може, ос-, е, може, е, чи не може, а скоріше за все, особисто. І е, про те, що ну, людина е, все-таки е, це дуже красива така <laughs> створіння, і воно повинно нести красу, і всі повинні отримати задоволення від того, що вони бачать.
Директор школи «Філософ» був нашим гостем сьогодні Андрій Мельник. Дякую вам за це, тому
Дякую.
Дякуємо.
що е, у нас тут така дорадча кімната у «Сніданку з один плюс один». Я сподіваюся, що багато вчителів зараз послухають, директорів шкіл, а, і почують іншу альтернативну думку. І, можливо, а, що не все так категорично. Можливо, що треба бути тонкішим психологом а, і м, йти на певні компроміси із собою і а, з учнями. Зараз невеличка пауза, після цього ми повернемось. Будьте з нами.